Всім привіт, покажу зараз ФЕУ. Ось така коробочка настільки збереглася. ФЕУ новесенький в нас. Захисний. Так, це упаковка, на ній надписів немає, не бачу. От. Тубус захисний і тут паспорт рідний ФЕУ. От гумка. Зараз покажу і ФЕУ, і паспорт. Ось так називається ФЕУ-67Б. І покрили лаком, бачите, там де надпис, щоб воно не осипалося. Ось так деякі навіть покривали, але не всі. От зі всіх сторін покажу. Прозора, щоб все видно всередині було. І лаком покрили прям надпис, щоб не осипалось. Розумно, розумно, далекоглядно. От всередині дуже насичено червоний колір. Ось такий. Це свідчить про те, що немає розгерметизації. О, супер, все ідеально. Ось так виглядає всередині. Ось такий насичено червоний. От ніжки ось такі. От. Тепер паспорт зі всіх сторін. Це рідний його паспорт. Так, а серійний номер де написаний? Я не знайшов. Немає на ФЕУ написано ніби. Немає, не написано, або я не бачу. Ну, я показав зі всіх сторін, в принципі. Так, от в цій коробці був цей паспорт. Номер 291 написано. Серійний от паспорт. Покажу зі всіх сторін. От. Ну, все, показав. Все, всім до нових зустрічей.